Це потрібно нам дійсно, щоб сатана нас не спокусив, відомі нам, бо його задуми, і він десь робить те, щоб людина возгордилася, образилася. І на сторінках Біблії є дійсно багато історій, де люди падали цим, де Господь навертав Навуходоносор, так, який возгордився, який хотів слави. Але коли він смирився, щось відбулося, правда, в житті. Бог повертає, Бог вертає назад. Ми можемо сказати, ну добре, це таке, от там невіруючі люди, сатана він з цим згрішив. А як же ми, як церква? Чи може це бути у нас? Чи ми можемо десь возгордитися в чомусь, чимось? Можемо. Можемо. І саме яскравий приклад – це Лаодикійська церква. Це останній період, який ми читаємо, і Іван пише, і до ангела церкви Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого. І не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, вбогий, сліпий і голий. Ти кажеш і не потребуєш. Ми потребуємо один одного, друзі. Коли людина каже, що я вже все знаю, все маю, і нічого мені більше нікого не треба, це біда. Ми потребуємо один одного. Ми дійсно вбогі духом. Вбогий дух – це той, хто щось потребує, потребує Бога. Ми потребуємо один одного. Коли людина горда, вона не готова пробачати. Гординя не дозволяє пробачати. А коли ми не пробачаємо, то і Бог не пробачає. Горда людина не готова просити пробачення. Гордість заважає просити пробачення. А це все наше практичне християнство, друзі. Мішає просити пробачення в Бога в момент покаяння горда людина. Важко смиритися. Хтось думає про те, як я вийду сюди наперед каятись, це ж люди дивляться, встидно, або там якось незручно, а що я скажу? Друзі, а що ви боїтесь? Якось опозоритись чи як? Чи що має змінитися від того, що людина вийде сюди для того, щоб стати перед Богом, перед свідками багатьма, щоб разом помолитися? Чому це нас лякає?
Чому це стає на перешкоду? Гординя наша. Ми в той момент думаємо про себе, хоча варто думати про того, хто спасає, про того, хто прощає, про того, хто не повстидався висіти на хресті роздягненим раді нас. Він, написано, упокорився і упокорився до смерті хресної. В Бога немає гордині. Хоча Він є все. Він все тримає в своїй руці. Але раді нас, раді людей Він приходить на цю землю. І тому, коли людина відкликується і вливається в тіло Христове, в церкву, в покаяння, вона стає схожа на Бога, вона смиряється, вона упокоряється. Коли ми молимося, ми стаємо на коліна, ми упокоряємо своє тіло. Хтось скаже, ну це не важливо, або чому я маю ставати на коліна в момент молитви? Даниїл ставав на коліна в момент молитви. 3 рази на день він падав на свої коліна, молився, слава Богу. Ісус Христос ставав на свої коліна. Це ми говоримо нашій плоті, я смиряюсь перед Богом. Це упокорення. І це є нормально. Так молилися церква, так молилися мужі святі, так молився Христос. Зараз буде пісня, друзі. І, можливо, хтось хоче примиритися з Господом. Можливо, у вашому серці є розчарування, сум. Ідіть до Христа. Ідіть до Христа в молитві. В смиренні, покаянні. Долучайтеся до церкви через водне хрещення. Посвятіть своє життя служінні Богові. Бо нічого кращого, чим жити для Бога в цьому світі, немає. Це те, що переходить у вічність. Тому що все те, що тут люди роблять, воно залишиться. Ми нічого туди не зможемо взяти з собою. Те, що ми робимо, написано, коли людина вмирає, діла її йдуть за нею. І тому служіть для Бога, живіть для Бога, так? Приносіть плід, перший плід покаяння. Пізніше оці плоди Святого Духа вашого життя, щоб люди бачили ваш світильник, який горить, і славили Бога. Амінь. Заспіваємо пісню, вставши разом.